Школа героїв, новий спікер. Ви пару слів про себе, ну а далі я буду задавати запитання. Готові?
Так, вітаю.
Добре, як вас звати, чим займаєтесь? Поїхали.
Мене звати Олег, мені 43 роки. Я працюю у комерції. Увесь свій досвід набував у дистриб'юції України.
Угу.
Своє, ну, скажімо так, починав я ще з ринків, коли був малий. Це мій перший досвід. Я тоді зрозумів, що це те, чим я буду займатися у своєму житті. І у подальшому я усе життя працював у дистриб'юційному бізнесі України. Я розумію і знаю дистриб'юцію від А до Я, як продукцію можна произвести, як її можна дистрибутувати і як її можна продати кінцевому споживачу. Тобто наразі зараз я розумію, як працює дистриб'юція, як працюють мережі і як в цілому побудован цей, скажімо так, бізнес.
Добре. А що саме головне в дистриб'юції? Що це взагалі таке? От для підлітків, які ще не дуже знають це слово, як їм уявити, що там взагалі відбувається і що там люди роблять?
Дистриб'юція – це коли ти береш продукт, це можливість взяти якийсь продукт та надати його кінцевому споживачу. Тобто те, що ми бачимо на полиці супермаркетів, це вже фінальна стадія. Тобто є процес, коли цей продукт, ну, скажімо так, його виробляють, так? А в подальшому його перевозять на склади, далі він попадає на склади дистриб'юторів, з дистриб'юційного складу він попадає на склади супермаркетів і потім тільки стає на полку, на полицю. Тобто це дуже такий довгий шлях від розробки продукту, виробництва та його подальшому продажу для кінцевого споживача. Тобто кінцевий споживач бачить тільки вершину айсбергу із того процесу, котрий відбувається у даному направленні бізнесу.
Угу. А можете навести якийсь приклад, який, ну, якийсь кейс зі свого життя в дистриб'юції, який вам більше запам'ятався, сподобався, може там було більше грошей, чи просто він був якийсь цікавий?
На жаль, саме цікавий досвід прийшовся на останні 2 роки. Тобто це досвід, котрий пов'язаний з війною, але моє гасло, котре в моєму житті є присутнє, це робити справи на вже. Тобто моє гасло на сьогоднішній день нам потрібно робити щось вже. От починати вже робити щось. Тобто, коли почалась війна, ми мали певні позиції, компанія була закрита певний час, це було лише 2 тижні, і наша основна вимога сформувати заново команду, повернутися в ринок та перезапустити виробництво. І це був саме яркий кейс. Вже у середині марта ми зробили перше відвантаження нашим клієнтам. Як це, к сожалению, на русском языке звучить, це був Бахмут. От. Цього підприємства більше не існує, але це було перше підприємство, котрому ми відвантажили нашу продукцію. І цей кейс був саме яскравий, тому що ми дуже оперативно провели цикл переговорів з клієнтами, і ми зуміли встановити наше підприємство, перезапустити наше виробництво, і компанія була готова вже працювати на повну потужність з квітня місяця. Тобто цей кейс був для нас самий такий яскравий, самий найпотужніший, і він приніс нам на сьогоднішній день дуже гарні результати.
Угу. Як думаєте, які якості треба, щоб працювати в дистриб'юції? Що взагалі треба?
Ну, по-перше, це комунікабельність, це по-перше. По-друге, це постійно навчатись.
Угу.
Потрібно розуміти, як працює ринок, бути в тренді, розуміти, як працюють конкуренти. Якщо ти усвідомлюєш, як це існує, як цей механізм працює, то ти будеш розуміти та будеш успішним у даній сфері.
Угу. Як думаєте, за скільки часу можна навчитися, щоб уже на початковому рівні працювати в цій сфері і заробляти гроші?
Це залежить від того, яка буде обрана сфера. Мій шлях починався з ринків ще, тобто я вже розумів, що таке продукт, як він реалізовується, за які кошти можна продати ту чи іншу продукцію. Тобто це було вже в дитинстві моєму. Але базові знання, принципи роботи дистриб'юції я здобув, будучи це не територіальний, це торгівельний представник того часу. Тобто є дистриб'юція, є дистриб'ютор, у котрого є якісь продукти, і задачі торгівельного представника зуміти їх продати у магазини, кіоски, там, павільйони і так далі. Це був дуже широкий спектр продукції, це була і алкогольна продукція, це були продукти загального споживання, це були не знаю, там чаї, кофе, соки та інше. Тобто це було розуміння повністю, з чого сформован ринок, маркет, і ти розумієш, як працюють механізми в тому чи іншому продуктовому портфелі. І саме там происходить це от набуття знань і досвіду безпосередньо. От для мене все було от так. А є інші шляхи, тобто кожен вибирає для себе той шлях, котрий йому ближче. Можна працювати і з офісу, можна не їздити по маркетах, можна не спілкуватися з власниками мереж і так далі. Тобто робити холодні дзвінки, наприклад, так, і формувати свою мережу продаж і своє усвідомлення безпосередньо з офісу. Є декілька направлень, котрі можна почати набувати досвід.
Угу. А в дитинстві, коли ви кажете, ну, починали з ринків, як виглядало сам процес? Як ви заробили свої перші гроші? І скільки вам було років? Що це взагалі було?
Мені було десь 10 років. Це були господарчі продукти нашого огороду, так, огороду, саду. Тобто я збирав черешню, копав картоплю та мав змогу продавати за певний відсоток на ринку. Тобто основний дохід, income попадав до моїх батьків, а якийсь відсоток мені залишали для того, щоб я міг цими коштами розпоряджатися, да, руском, у подальшому своєму там дитячому дитинстві.
Угу.
Це перший досвід.
Добре. А, як думаєте, у вас...
Але я вас переб'ю.
Так.
У мене був такий цікавий досвід, коли ми мали, наприклад, якісь продукти, котрі можна було реалізувати в тому вигляді, в якому він був. Ну, тобто, наприклад, сало, так? Воно є от тим, чим воно є. Але можливо було додати вартість цього продукту, зробивши не тільки його засол, так, а можливо було ще його там прокоптити, наприклад. І от це от набуття, я зробив коптильню з нуля вдома, зібрав її, і от прокоптивши якісь певні там якісь частки, зумів їх реалізувати за більш вищу вартість, ніж вони мали на початку. Тобто це була додана вартість, котру вже я отримував як умовний підприємець в дитинстві.
Хто вам підкинув цю ідею?
Ідею я побачив на ринку такий продукт, але цей продукт був реалізовувався в місті, Разом з ковбасами це було маленьке підприємство м'ясокомбінат, да, називається, і це було, ну, виробництво. Тобто я зрозумів, що в принципі я можу зробити це і вдома. Ту частку їх продукції, котра у них реалізовувалась в їх павільйонах. І зробивши це, мав таку змогу. Тобто на ринках це гораздо проще, не було ніякої сертифікації, не було ніякої ліцензійної там частки.
Угу.
Тобто ти прийшов на ринок, розгорнув простирадло, виклав свою продукцію і реалізовуєш. Тобто сплатив за місце продажу якийсь певний там кошт і мав змогу реалізовувати всю продукцію, котру зумів привести на ринок.
Ви були малим, ну, ви не боялися, що вам скажуть, ти малий, так, давай, іди звідси, тут тільки дорослі там можуть торгувати?
<clears throat> Ні, наразі ні. В мене є великий досвід працювати по ринках. Тобто я, скажімо так, у дитинстві я народився у маленькому селищі, це Ялта біля Маріуполя, це грецьке поселення, і ми знаходились на узбережжі. Але поряд з Ялтою було декілька місць, селищ, котрі теж мали змогу реалізовувати продукцію відпочиваючим. І я мав змогу працювати на декількох ринках, але працюючи на кожному ринку, ти кожен раз, приїжджаючи на нове місце, упродовж дня комунікуєш з дорослими, з іншими умовно підприємцями і розвиваєш скіли, тобто свої комунікаційні. Тобто ти починаєш розуміти, як працює цей маркет, ти починаєш знати підприємців, і в тебе виникає та впевненість, що ти це можеш. Тобто ти знаходишся на місці, і ти розумієш, що ти, як риба в воді, знаходишся в певній безпеці, тому що ти знаєш, хто поряд з тобою працює, як працює і як працює уся ця сфера. І якщо, наприклад, хтось, ну, скажімо так, з якогось там, я не знаю, кримінального боку, да, мог зайти на ринок і, скажімо так, требувати якийсь кошт, то ти підпадав під протекцію людей, котрі, ну, були більш досвідчені, і вони просто допомагали тобі домовитись на місці і не втрапити в якусь халепу. І все. 90-ті роки ми пройшли рекет і інше, збори по ринках. Це було нормою, і ніяких якихось там проблем глобальних ми не мали.
Добре. На ринку дистриб'юції скільки в цілому заробляють початківці або в середньому скільки заробляють, і скільки можна, ну, максимально заробити грошей? Це для студентів, які там думають, вагаються, <laughs> чи вони там зароблять, чи не зароблять.
Ну, тут теж дуже цікаве питання. Тут залежить все від того, яка буде компанія, яка це дистриб'юція. Тобто дистриб'юція може бути різна. Можна піти у компанію, наприклад, велику національного масштабу, таку як, наприклад, я не знаю, Procter Gamble, да? Тобто ти будеш реалізовувати їх продукцію, і ти будеш розуміти, як побудована ця компанія, і якими сходами треба йти до мети, щоб зростати, щоб долучатись для більших проєктів і прогресувати у своїй кар'єрі. Це один напрямок. Інший напрямок – це, наприклад, містечкові дистриб'ютори. Тобто це дистриб'юційна компанія, котра працює безпосередньо у якомусь місці, і в неї невелика структура, але вона прозора, вона зрозуміла, ти комунікуєш безпосередньо з власником компанії, тобто у тебе виникає передчуття того, що ти десь поблизу з топ-менеджментом, і ти маєш змогу набуватись досвіду от в такій компанії, розуміючи, як працює дистриб'юційний бізнес. Але це буде маленьке містечко, і це можуть бути інші кошти. Тобто, в моєму прикладі, наприклад, перша моя компанія, в котрій я працював, це була маленька дистриб'юційна компанія, але вона була лідером ринку міста Маріуполь, і ми мали змогу заробляти овердохід. Тобто наша мотивація була значно вища, ніж у національних компаніях, але ми мали тиск, так названий потолок, куди ми могли рости. Тобто, якщо ти зробиш крок, ти станеш супервайзером, інший крок, ти будеш керівником відділу, і все. А далі власник. У національних компаніях це багатокроковий путь, і ти з кожним своїм успішним шагом будеш мати більшу мотивацію, більшу відповідальність, більші проекти, більш цікаві. Тобто цей шлях більш довгий, але він більш перспективний.
Угу.
Тут необхідно обирати кожному для себе.
Добре. А які цифри? Скільки заробляють початківці, скільки там в середньому і скільки от там топ-менеджери?
Тут немає такого поняття. Тобто у торгівельного представника, наприклад, у нього може бути якась ставка і якась перемінна.
Угу.
Є дистриб'ютори, котрі надають чистий відсоток від продажу. І якщо компанія має гарний пакет, то на чистому відсотку, наприклад, торгівельний представник може заробити стільки, скільки заробляє наразі зараз директор компанії в Україні. Тобто, якщо ми беремо на, ну, мотивацію якогось топ-менеджера на рівні там 100-150 тисяч гривень, ну, умовно, так, то торгівельний представник може заробити такі кошти, якщо він успішний і має декілька факторів, тобто сильні бренди в пакеті та змогу їх реалізувати.
Угу.
При цьому, якщо він буде працювати, наприклад, у компанії, в котрій є якась ставка, ну, основна частина заробітку це ставка, то це буде якісь там, я не знаю, тисяч 25, мабуть.
Угу.
Ну, я не знаю зараз, які існує певний заробіток, але це от може бути от таким. Тобто, от в нашій компанії так і було. Конкуренти платили одну суму коштів, а ми заробляли втричі, в чотири рази більше, ніж наші конкуренти. Я знаю, допустим, була ситуація, коли сезон, ми мали великий попит і великий обсяг продажу. Якийсь місяць я вийшов на заробіток, коли мої друзі, котрі вже займали більш високі посади, скажімо так, вони заробляли значно менше.
Угу.
Тобто процент, відсоток – це дуже-дуже-дуже така собі, це можливість, це велика можливість. Але якщо компанія не має сильних брендів, на відсотках можна не зробити нічого. Тобто тут кожен вибирає для себе, обирає для себе. Необхідно аналізувати, необхідно не тільки дивитись на те, що надає тобі компанія, а ще дивитись загалом на ринок. Тобто, з чого він сформований, що на ринку є, що найбільш присутнє у маркетах. Якщо це позиція, котра стоїть на золотій полиці перед очима, і вона стоїть у всіх мережах, ти розумієш, що це дуже потужний бренд. Якщо цієї позиції немає взагалі, і якщо тобі пропонують займатися за дуже великий відсоток, але ти, проїхавши по місту і не знайшов цієї позиції взагалі ніде, то треба розуміти, що на тебе покладають високий, високий відсоток для того, щоб ти, продаючи мало, міг хоч щось заробити. Але в тебе є перспектива. Ну, ти для себе сам оцінюєш, наскільки ця перспектива перспективна, <laughs> да? Тобто цей бренд, наскільки ти зможеш його продати так, щоб ти зміг щось заробити з цього. Тому деякі люди обирають більш Безпечні, безпечні напрямки – це коли існує певна ставка, загальна ставка і невеликий відсоток в часті заробітку.
Угу. Що б ви порадили початківцям в сфері дистриб'юції, студентам, підліткам, які думають, щоб уже щось робити? Такий загальний меседж.
Ну, в першу чергу, виділити для себе тот продуктовий портфель, яким хотілося б займатися. Тобто є така дуже-дуже важлива частка, це коли ти будеш успішним тоді, коли будеш поважати та любити свій бренд. Якщо людина апріорі не їсть м'ясо, так, і для нього, наприклад, м'ясні продукти – це дуже погана продуктова корзина, але він йде працювати на м'ясокомбінат, то це не дуже гарна ідея для розвитку і початку. Тобто нужно розуміти, що той бренд, котрим ти будеш займатися, ти повинен його любити, холити, лелеяти і носити на руках. Якщо в тебе буде таке відношення до бренду, якщо в тебе буде виникати віра в продукт, ти цю віру можеш передати покупцю. Тобто, ну, розуміємо, да, що коли ми ведемо перемовини, наприклад, ми беремо, наприклад, мережу Сільпо, да, всі ми її знаємо, всі ми купуємо там продукти. Це велика мережа, один з лідерів ринку, але закупівлею займається байер, тобто людина, котра приймає рішення. Вона приймає рішення, окрім аналізу, сухого аналізу, котрим вона оцінює перспективу бренду на майбутнє. Ще є частка, коли людина по перемовинах зуміла ли, чи вона повірити в цей бренд. Тобто, чи зумів ти цю людину зарядити так, щоб він теж розумів, ну, скажімо так, вірив в те, що цей бренд буде мати успіх на ринку. Тобто, щоб це зробити, недостатньо бути професійним продавцом, недостатньо казати гарні речі і пройти цикл тренінгів, при котрих ти будеш розуміти, як говорити, що говорити. Ще й треба вкласти енергетику. А енергетика, вона виникає тільки тоді, коли ти цей бренд розумієш, полюбляєш і вкладаєш цю енергетику. Тобто це от перше, що потрібно зробити юнакам, якщо вони оберуть дистриб'юційний бізнес, це от напрямок, котрому хотілося б розвиватися.
Добре. Книжки або фільми, які вам сподобались?
Ну, можу сказати про фільм. Один фільм, навести приклад, це якщо Основатель. Он називається «Основатель», Owner. Це про побудування Макдональдс, мережі Макдональдс в Америці.
Мгм.
Там у цьому фільмі дуже потужно передається основна ідея – це упорство. Тобто головний герой наприкінці фільму каже висновки, котрі дуже-дуже корелюються з моїм досвідом і з моїм мненням. Це, ну, завзятість, да? На українській мові завзятість. Це головне і основне, що кожна людина повинна в себе розвивати. Тобто, як він каже наприкінці фільму, ми маємо дуже багато умних людей, ми маємо дуже багато досвідчених людей, але тільки завзятість призводить нас до результату. Тобто, коли я кажу, що необхідно робити на вже, це якраз я обособлюю в собі той сенс, коли нам необхідно брати та робити. Тобто є ідея, треба брати і робити. Незважаючи на помилки, незважаючи на якісь темні сторони, котрі ми не розуміємо. Да? Тобто ми не розуміємо ризиків всіх, ми не розуміємо, з чим можемо столкнутися у певний час. Але ми починаємо робити, і ми в процесі коригуємо наші тактичні цілі і приходимо к певному результату. Це от основне, що головне, що потрібно робити людині. І от у цьому фільмі це дуже чітко передається, і якщо його передивитись після певного часу, ти для себе відкриваєш дуже цікаві рішення, котрі були прийняті в процесі розвитку цієї корпорації. Ну, а ми всі розуміємо, що корпорація на зараз, вартість цієї корпорації як деякі країни в світі. Тобто...
Мгм. Останнє запитання. Діти часто питають, чому спікери добровільно, там, без оплати погоджуються там, виділити час, там, щось розказати. На що воно їм треба? Питання, на що воно вам треба? Чому ви вирішили приділити час?
Є така цікава частка, коли ти маєш певний досвід, то цим досвідом треба ділитися. Якщо ми будемо розуміти, що нове покоління буде набувати з цього досвіду, вони будуть більш успішними, вони будуть більш підготовленими. І деякі помилки, котрі були на старті, да, там ще початку нашої праці, вони будуть уникнуті. Безпосередньо ці люди, вони зіштовхнуться з новими викликами, новими помилками і так далі. Але це буде новий етап розвитку, тобто це буде вже інший рівень. І я вважаю, що для нас, для людей, дуже важливо, ну, є там завзятість, так, це першочергово, але завзятість завжди йде поруч з навчанням. І, по суті, цей розвиток молоді, він призводить до того, що формується новий пласт, він більш потужний, він більш розвинений, він має більші знання, і він спонукає, в тому числі професіоналів, у майбутньому продовжувати вчитись. Тобто це процес перманентний, да, скінченний, іншими словами. І ми повинні постійно навчатись, а навчаючись, передавати знання тим, хто потребує.
Угу. Добре, школа героїв знята. Дякую вам.
Дякую вам.